Сьогодні пропонуємо розглянути шпака та шпаківню. Шпаки – перелітні птахи, які перші прилітають з теплих країв. Вони невеликих розмірів, мають темне пір'я з металевим блиском. З приходом весни їх пір'я стає більш яскравим та виразним. Також мають довгий гострий дзьоб та сильні ноги для підтримки на різних поверхнях. Шпаки зазвичай заселяються у шпаківнях, в таких будиночках, які створені з дерева руками людини. У будиночках можуть заселятися і інші птахи – дятли, синички, горобці.